Після того, як Джейк Саллі проспав майже шість років, поки його везли на Пандору, а взяли саме його, бо він сумісний з аватаром його брата, якого вбили, він вислуховує казочки командира про ворожу Пандору.
Якщо пекло існує, то вам дуже захочеться туди після візиту на Пандору.
На ділі проти них смурфики з луками, і при першому нападі вони могли все поселення за хвилину часу знищити.
Їх дуже важко вбити.
А з чого він це взяв? Просто один постріл та й по всьому. А далі Джейку показують його карапуза і знайомлять Сігурні, а вона, знаючи, що аватар дорогий, на його розробку пішли роки, замість того, щоб радіти брату-близнюку, нормально познайомитися і почати підготовку, зривається на інваліда, в якого брата вбили.
Так, я знаю, хто ти, і ти тут зайвий. Потрібен твій брат. Знаєш, той вчений, який готувався до цієї місії.
Така скапка в дупі.
В програму «Аватар» вклали багато грошей і часу, і всіх готують руками, але тут новенький, якому нічого не сказали, не пояснили, ну хіба трохи нахамили, а пофіг, і так піде. Але що тут казати, якщо в них з десяток непотрібних аватарів, яких більше ніхто не побачить, чи то чисто такі за десять гривень, щоб баскетбол пограти.
Ага, щось типу того.
І щойно хамовита вчена перетворюється на добру подругу, з чого б це раптом нове тіло і нові гормони в голову вдарили, і то при тому, що Джейк там апаратуру покоцав і на команди не відповідав. І що це за такі вчені, що не мають готових присипайок на екстрений випадок, коли ось такий дурбелик за руль сяде.
Дурні.
Трохи побігав, поїв, можна і погратися перед сном новою забавкою.
Не грайся з ним, мозоль на треш.
Це був жарт. А він смішний, бо це правда.
А командир кліше знову розказує страшилки про Пандору і дає місію доносити все йому, але чомусь спочатку не повернув йому ноги, щоб той мав більшу мотивацію допомагати, звісно, краще язиком талапати, який крутий.
Даси мені, що я хочу, і я влаштую так, щоб тобі повернули ноги.
Ну і звісно, Джейк ще не встиг на ноги встати, як вже його беруть на прогулянку, і видно навіть не провели інструктаж, як поводитися, так як вперше, що йому спало на думку, на чужій невідомій для нього планеті правильно відходити від групи, яка тут вже багато років, і торкатися невідомої позаземної рослинності, чи що воно там є. Але блін, вчені вже тут роками, невже ніколи не було таких ситуацій, де якесь звірятко з-під листочка зиркає, що їм навіть одного солдата хватає, і судячи з
Одного дурня з рушницею вистачить.
того було забагато.
Та яке це має значення?
Хоча так, завжди тільки головний герой попадає на різних звірят і небезпеку.
Завжди так.
То пощастило, що бігемот спокійний попався і видно має тепловізори замість очей, бо як інакше побачив кицю, якої ще не видно. Але тут і киця якась дивна, так довго тягне і взагалі не нападає, ну і найголовніше, чомусь Сігурні мовчала, що позаду киця, ну вона точно не знала, що та вирішить тихенько підходити і не відгризе йому голову, а перескочить чомусь до бігемотів, через що Джейку прийдеться просто тікати, а потім стрибати з обрива, хоча він тут ніколи не був і не може знати, що там внизу вода і взагалі яка висота цього обриву.
Та кого це хвилює?
А вчені тим часом політали, позиркали в біноклі і такі.
Та хрін з ним.
Звісно, навіщо робити пошукові групи з солдатами і шукати аватара, на якого витратили великі гроші. І взагалі у нього тут важлива місія була, раз його сюди притащили, хоча він ні бе, ні ме про Пандору.
Може бути.
Та кому це потрібно, так?
Так.
А щоб йому не було дуже темно, чисто випадково на Пандорі є смола, яка горить як розчин для смолоскипа. Ще й чисто випадково він її знаходить саме тоді, коли темніє.
Пощастило.
Але чому вони при створенні аватарів не подумали про таку важливу річ, як нічне бачення, так і пандорські гієни не прийшли, підорці місцевого вождя не прийшлося б вештатися не пойми де і для чого, щоб чисто випадково попасти на потрапившого в біду Джейка.
Ну, це правда? Так.
Але пандорські гієни в більшості не можуть наважитися напасти, а коли наважуються, то звісно тільки по одному. Тому Леголаска встигає врятувати, щоб потім накричати, що то він винуватий, чи в тому, що вона вбиває гієну, чи в тому, що вони хотіли його з'їсти, ну але то таке. А от навіщо було його рятувати, вбивати цю невинну гієну, щоб потім казати не йди за мною. А якби ті кульбабки не обліпили пацана, то виходить кокнула священну корову, тобто гієну, щоб врятувати чувачка, який прийшов руйнувати вашу планету.
Як на мене, логічно.
Але ті кульбабки все-таки мають нюх на бабки і передбачили касові збори, тому вліпили його як мухи знаєте що.
Гидота.
Тому довго не думаючи, Леголаска веде додому незнайомого чувака, де його беруть на навчання. Але блін, вчені багато років витратили, щоб подружитися, при тому пробували ділитися наукою, медициною і всім іншим. А тут чувак не те, що відразу попадається дочці вождю, так ще й не дивлячись, що він воїн, відразу вирішують його навчити своїм звичаям і зробити з нього свого чувака, але це ще півбіди.
Тебе вчитиме моя донька.
Бо вождь і шаманка настільки притрушені, що його вчителем роблять свою дочку, зовсім не думаючи, що він може її скривдити, взяти в полон на досліди чи що там у тих людей з неба в голові.
Та все прекрасно.
І після того, як Джей включає гру як стати смурфиком пандорським, йому дають три місяці, він проходить рівень за рівнем і доходить до останнього, в якому треба викарабкатися високо в небо по горам, які якимось магічним способом літають, і надіятися, що ліани витримають. Тепер зрозуміло, чому смурфики дальше лука не розвинулися, вони просто всі вимирають з такими звичаями.
Для тебе це трагедія? Ні, то ж тільки речі.
А далі треба зловити собі крилатий мотоцикл і, звісно, в нього виходить. Ну як виходить, він просто бере силою дракончика, який його вибрав. Але якщо вибір – це бажання вбити, а той модний мотоцикл Чарізард явно хоче їх вбити, то це означає, що він їх теж вибрав.
Мабуть, так.
А командир, який получив всю потрібну для себе інформацію від Джейка про смурфиків, вже готовий повернути йому ноги і відправляє його додому. Але так як Джейку вже по цим балах ті ноги, він вже запав на Леголаску.
Є одна справа — церемонія. Це останній етап, коли стаєш чоловіком.
І все би було добре. Смурфики його прийняли як свого, Леголаска його законектили і, здається, командир дав йому ще часу, але той телепень в своєму щоденнику напатякав, що вони не підуть з свого дому, тому командир йде в наступ, до чого ніхто не був готовий. А так як Джейк хотів повикаблучуватися перед своєю новою дівчиною, видно забув, що він простий інвалід, якому командир кліше може виписати ляща за такі вибрики. І тут, здавалося, виходу нема, але вони випрошують ще один шанс для того, щоб Джейк зміг таки переконати туземців забратися з того дерева, на якому дорогоцінні камінчики, по які люди сюди прискакали. Але телепень він і в Африці, тобто на Пандорі телепень. Як можна ледь випросити останній шанс вмовити їх піти і почати вмовляння з того, що твоя місія була, щоб прогнати їх і знищити їхнє дерево дім.
Мене відрядили вивчити вас.
Ти знав, що це буде?
Так.
Чому не можна було сказати, як є, люди дають останній шанс забиратися, вони не зупиняться, в них така зброя, що знищить все і всіх за пару хвилин, що в них з луками немає жодних шансів. Ну а якщо вони злопам'ятні, розказати історію з троянським конем і потім дати людям здачі тихенько.
Так. Гарна ідея.
Але так як він телепень, їх показово зв'язують, що командиру повністю розв'язує руки. Тому всіх потравили, дерево і так повалили, та ще й смурфики тікають чомусь в кіношному стилі не вбік, а вздовж, що придавило.
Ти прискіпуйся.
І через те, що думати Джейк не вміє, він зрадник і для смурфиків, які його виганяють, і для людей, які його закривають. Але тут, як тут, подружка Дізеля чимчикує їх рятувати. Але як вона може ходити спокійно після того, як втекла з місії? Та її як мінімум мали відсторонити, догану влупити, оштрафувати і з форсажу мітлою прогнати. Але вона собі на розслабоні ще й з пістолетом визволяє зрадників і дуже щастить, що тут нема камер.
Це не може бути збігом.
А вертушку викрасти легше, ніж шкарпетки купити на парковці, відсутні охоронці чи чергові, але зате тут вже є камери, щоб командир міг продемонструвати грізне лице, тому з ноги вибиває двері, які мали б мати по ідеї інший замок, дивлячись на токсичне повітря, але то всі люди просто не знають, що насправді можна зробити грізне скривлене лице бойового хлопаки і дихати без всяких кисневих масок. Ну і так як сюжет треба якось продовжувати, звісно, за ними в погоню ніхто не відправляється.
Напевно, так.
І вони спокійно летять в гори, де
Пристрої нічого не покажуть.
Так, це енергетичний потік.
Але, звісно, це не мішає працювати нормально тим приладом, що в контейнери. І взагалі звідки там електрика на генераторі без палива далеко не заїдеш, тим більше з такими модними примочками.
Не став тупих запитань.
Дулю з маком.
І чувак, який ледь звичайного дракончика осідлав, звісно, з першого разу легко законектить Чарізарда, найкрутішого мотоцикля на всю Пандору.
Який секрет?
Це дрібниці. Будь-який американець зі стальними яйцями зробив би те ж саме.
Так.
Після чого навіть Нео вже не буде здаватися обраним для туземців, тому він пробачений, а Леголаска вже хоче, щоб її покатали. І так як його прийняли, він просить, щоб смурфики врятували поранену Сігурні, але звідки шаманка знає, що реально перенести в це тіло людину, якщо це навіть не справжнє тіло туземців, а штучний сплав людини і смурфиків, який контролюється комп'ютерами.
Це хто сказав?
Ну і смурфики теж показують рівень інтелекту. Їм щойно люди показали свою зброю, розбомбили дім, в них купа проблем, поранених незрозуміло, що робити, а вони сидять всі разом якусь людину рятують.
Це безглуздо.
Але так як це не франшиза чужий, Сігурні не можна юзати як заманеться, хоча, дивлячись на акторський склад другого аватара, не все так однозначно.
Це нічого не доводить.
А новий вождь смурфиків тим часом не проти попрацювати в обраного перекладачем, і тут розумові здібності Джейка знову дають жару, замість того, щоб добре спланувати якусь розумну ідею, щоб в них були хоч якісь шанси розказати, що таке люди і з чим їх їдять. Джейк, найкрутіший в мене байк, просто мотивує їх на загибель.
І хай буде, що буде.
Бо видно, коли він смурфик, в його голові тільки Леголаска, і його зовсім не турбує питання, як можна з луком йти на бомби і ракети.
Просто бовдур.
Тож Джейк скликає сусідні клани на війну і просить головне деревце допомогти, так як люди злюки і вони все тут знищать і...
Ще більше людей прийде з неба. Вони будуть як нескінченна злива, якщо їх не спинити.
Але чомусь він не думає, що навіть якщо зараз їх перемогти, потім прийде вже більше людей із більшою силою.
Ти не можеш цього знати. Звідки ти можеш знати?
Смурфики на чолі з Джейком, кращий байкер Чарізард, замість того, щоб почати з головного і його першого потушити, звісно, зосереджують увагу на масовці, тому подружка Дізеля не витримала такого дуркування і дуже тупо зливається, зайнявши позицію перед головним корабликом. І якщо вже так хотілося хоч десь злитися, бо Дізель в себе не дає, то могла б з розгону врізатися в той кораблик, користі точно було б більше.
Корисно не галопувати і замислитись на хвильку.
А далі Джейк втирає остаточно носа Нео, якому приходилося то ухилятися, то рукою зупиняти кулі, а йому хватає просто не думати про це і в нього ніхто не влучить.
Ти бачив? Бачив?
І замість того, щоб непомітно підірвати кораблик, він показушно хизується, що не може подобатися командиру, бо то його фішка, тому він попри токсичне повітря і падіння, і вибухи встигає заскочити в робота силою думки відкрити підлогу і вискочити, щоб не підсмажитися.
Цей хлопець такий настирливий.
І він настільки везучий, що не просто вижив в такій ситуації, на нього дивом не впали уламки, і до того він впав саме там, де є контейнер з Джейком.
Чому? Бо треба.
Але тут чисто випадково Леголаска на киці прискакала і замість того, щоб лобовушку вибити і голову відгризти, вибиває зброю, як хлопаки в бійках у бойовиках. Ну знаєте, як то буває, б'ються два хлопачка і хтось як візьметься за руку і як почне туцяти об щось, за що і получає три ножових і пару тонн спробувати свої сили в жимі лежачи. І тут би був хаплик, але цього разу, звісно, знову чисто випадково в останню секунду з'являється Джейк. Але де він був весь цей час? В Макдональдс заскочив перед фінальною схваткою?
Я поняття зеленого не маю.
Якимось дивом він відбиває удари величезного робота, ніби грає в Mortal Kombat і комбінації вивчив, але потім замість того, щоб добити, спочатку стоїть чекає, щоб той маску натягнув, а потім просто дивиться, як командир йде освіжити повітря в контейнері. Потім не влучає ножичком, хоча то ще треба умудритися не попасти таким величезним сидячого на місці командира, який теж тупить, як і всі поганці, може за секунду голову відірвати, чи скрутити, чи зробити як Халк з Локі, але чекає, коли Леголаска все-таки викарабкається з багатотонної киці і випише йому дві стріли, від яких він помре, бо...
Вони пускають стріли з нейротоксином, що спиняє серце за хвилину.
А не через те, що це просто величезні стріли. Хоча, дивлячись на акторський склад другого аватара, не все так однозначно.
Це ж спойлер. А вже ж?
Джейк не встигає дотягнутися, бо не вміє робити маску грізне скривлене лице, але звісно Леголаска знає, що це Джейк, а не якийсь маньяк, який зараз бігає і смурфиків вбиває, і звісно знає, як йому допомогти. Людей відправляють додому на уроки над помилками, бо програти з таким арсеналом зброї, техніки і всього іншого у купці смурфиків з луками ще треба було умудритися, ну і звісно повернутися вже з більшою кількістю і силою і знову получити підсрачників. І так видно до безкінечності, так як говорять, що навіть без Кемерона може вийти шостий і сьомий аватар.
А щоб тебе чорти побрали?
Ну а Джейка успішно переносять в тіло смурфика. Як це можливо?
Всім
До сраки!
Ну, що скажеш?
Деякі з цих думок повна кака.
Кака?
Себто кізяк.